Всім привіт! З вами Іра.
І Юра. І сьогодні ми будемо проходити карту.
Diversity. Ми закінчили на тому, що ми пройшли лабіринт. А зараз ми будемо проходити паркур.
Угу.
Як ви, напевно, вже зрозуміли. Так, почнемо. Оцей, напевно, він не виглядає таким же складним. Але я думаю, ми тут програємо.
Угу. Блін. Тепер ти давай.
Так. Зараз давай, Юр. Я.
Угу.
Так.
Давай ти.
Давай. І дострибну. Фух, я вже все наснула.
Є, натисни на кнопку. Добре.
Рычаг треба ще.
Угу.
Доріжка назаді, доріжка виклалась.
Так.
Так, добре. Так, давай стрибаємо. Так, <laughs> мені страшно, чесно, я зараз програю точно. Є.
Є, хух.
Кнопку. Все, нормально, доріжка, обов'язково. Так, стрибаємо. Зараз ми програємо, це точно.
А ні.
І... Є. Фух. Я бачу, там вже далі тяжке.
Угу. О боже, то як це зробити?
Ой-ой-ой. Не знаю. Так. Давай, давай.
Давай, давай.
Блін.
Блін.
<laughs> Ой, блін.
Блін. Блін.
Йо-моє, як то можливо? То неможливо просто. Я не знаю, навіщо такі тяжкі карти робити? Ну, давай ще раз спробуємо. Блін.
Може вернутися?
Ні, давай не.
Може щось може. Давай. Давай я зараз вернуся. Давай ще останній раз і я вертаюся.
Ні, та. Давай пробуй.
Назад там може щось є.
Ага. Зараз, давай. Ще пару разів, тоді подивимося. Давай стрибай.
Сір? Блін.
Ай.
Добре, коротше. Ні, ще ні, зараз чекай, ще раз попробуй, добре?
Угу.
Чекай.
Блін.
Блін.
А.
Ще раз.
Йо-моє, та то неможливо. Коротше. Зараз почекай, зараз я ще попробую раз.
Добре, давай ти.
Давай подивимося краще, може, назад щось.
Коротше. Давай йдемо.
Давай.
Може, тут щось буде.
<laughs> Так, швидше, швидше. Там, можливо, треба наснути рычаг, і то, типа, пропаде? Ні, воно не пропало. Давай біжимо назад.
Угу.
Добре, ходи ще тому подивимося. А ця кнопка, блін, все спочатку.
Блін.
Я казала, не натикайся.
А от тут доріжка, га? Давай іди на доріжку, Ір.
Зараз йду. Так. Зараз я попробую пройти ще.
Давай.
Надіюсь, можу. Мені страшно, чесно кажучи. Ні, блін. Та ще раз, пару разів ще попробуємо.
Давай, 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 блін. Тепер я. Блін. Давай ти.
Давай зараз я. Є!
Є, молодець.
Я грибу не можу.
Я такий радий, добре.
Я теж рада зараз.
Далі.
Так, рычаг треба наснути.
Блін, як того зробити? Га?
То треба, давай прокладемо перший шлях назад, і якщо щось, і оце.
Угу.
Оце будемо довго думати.
Угу.
Це 100%.
Так.
Так. Може якось.
О.
Ой. Може щось там ззаді, по-моєму, є, чи що? Давай йдемо подивимося.
А ну.
Зараз. Ну як там подивитися? Вистрибнути тут треба. Ой. <laughs> Блін.
Чекай. Треба вистрибнути.
Нічого вроді нема.
Може якось підстрибнути і воно. Ні.
Ні. Там ззаді. Може так во з краю?
А ну стрибни. Стрибни.
Стрибаю зараз.
Треба зараз стрибнути.
Почекай, я боюся, не страшно. Що стрибаю. <laughs>
<laughs> Файно, правда?
Угу. Так, блін. Ще раз є. Може. Ай.
Я зараз тобі докажу, що там щось ззаді не є.
Зараз почекай.
Добре, дай скорше.
Та я думаю, там, здається, дійсно нема нічого ззаді.
Угу.
Так. Ой, <laughs> навіщо ти впаду? Так. Там нічого нема, бачиш?
Угу.
Все-таки ти був правий. Нічого нема.
Бач? Ну дивись, дивись, дивись.
<laughs> То навіщо вже, Юр, стільки стрибати?
<laughs> Добре.
Лишися вже з тим. Так, давай. То може якось треба зігнути?
Ну, я здається зрозумів. Я здається зрозумів.
Ну, я кажу, я теж зрозуміла.
Дивись, дивись.
Треба розігнути, стрибнути.
Та, дивись, я стрибаю, бач? Дивися.
Зараз. Ні, чекай.
Бач? Ні, чекай, ні.
Я пробувала таку вистрибнути.
Ні, чекай, це не так.
Зараз чекай, я тобі дам. Зараз.
Я!
Я знаю, як же.
Дивись, знаєш, коротше, зараз.
Треба відкрити, потім закрити, пострибати і на другу, так?
Угу.
Якось так?
Стрибнути, підстрибнути пізніше на лукті. І отако, бач? Во. І пізніше на то.
Я знаю, ну я і так казала.
Є, давай, давай, є! Тут такі якісь дурнетки прийшли.
Та, о, оце буде довго.
Блін.
Йой, <laughs> ми майже були на фініші.
Зараз впадем.
Так. <laughs>
Я передбачу, зараз знов впадем.
Так.
О, впадав! Зараз знов.
Чекай, зараз дай я попробую раз.
Знов.
Добре, після тебе зараз попробую.
Давай знов впадеш, диви. Спарим? Ага.
Зараз я, чекай. Останній раз я даю тобі. Йой, на, Юр.
Угу. Зараз впаду.
Я не.
І падай.
<laughs>
Ага.
Так. Все, я мушу це зробити.
Ти впадеш.
Треба мені стрибнути. Ні, я не впаду. Я не впаду.
Ти впадеш, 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 впадеш.
Ну все, перестань, не каркай. Давай.
Впадеш, кар, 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 кар.
<laughs> Так ще.
Ха-ха.
Ой.
То тепер я, блін. Добре.
<laughs>
Блін.
Може, а ну чекай, я вже знаю, як.
Блін.
Можна мені зараз? Так, добре. Скажи.
Можна.
Добре.
На.
Пробую. Надіюсь, вийде. Ой. <laughs> Не вийшло. Пробуємо зараз. Ще раз. Ой.
Угу.
Так. Давай.
Так.
Ой. Ой. <laughs> Чому так? Ой. Давай, Юр, ти зможеш.
Ну, дай, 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 дай. Чекай.
Чекай, я вже дострибну. Ну.
Блін.
Ой. <laughs> А ну чекай, можна ще раз зараз? Чи ти хочеш? Давай ти. На.
Угу.
Так. Юр, давай ти зможеш. Йой. Давай ще раз.
Добре.
Може в тебе вийде, давай.
Так, во, давай. Ой. Є.
Є.
Ми пройшли.
Угу. Ненавиджу драбинки.
Я теж. Оце буде важко, але ми це зможемо, правда, Юр?
Угу.
Так. Давай стрибаємо зараз. Стрибай, Юр, ти зможеш.
Я зможу.
Ти...
Кар-кар.
Ой, <laughs> кар-кар.
Блін, давай ти.
Давай зараз я попробую. Фух, давай. Блін.
Блін.
Юра. Ой.
Я сказав блін.
<laughs> Всі чули це. Так, давай. Блін. Давай ще раз. Все, ми дострибнемо.
Давай стриб.
Є. І тут ми дострибнемо.
Та, ми десь.
Є, є.
Є.
Блін.
Блін.
<laughs> Йой, ми так все емоційно проходимо цей паркур.
Блін.
Так, це буде довго.
Дуже. Я вам обіцяю, що це довго буде.
Але ми... Я теж обіцяю. Це може затягнеться на хвилин 10, і ми той один паркур проходимо, правда, Юр?
Угу.
Давай. Ну, чуть-чуть лишилось цей паркур і все. І ще там до кнопки вроді дострибнути бачу ззаді. Це що там? Коротше, ще до кнопки у нас не буде.
Блін.
Так.
Так.
Що так? <laughs> Я сказала просто так, починаю я. Зараз я. Так, я зможу, я зможу. Ні.
І тепер я давай.
Давайте. Ой. <laughs> Ой. Юр, що з тобою?
І останній я раз. Я зараз виграю.
Давай.
Тобі кажу.
Давай, останній. Я вірю.
Уяв себе.
<laughs> Давай зараз я.
Давай ти.
Ой. Ну, добре, давай ще ти раз. Все, давай мені.
Давай на ти.
Зараз. Дякую. Ой. <laughs> Давай. Ой. Зараз що, зможу зараз? Ой. Зараз.
Тепер я.
Зараз чекай, я ще пару разів.
Добре.
Ой. Так.
Давай, молодець.
І зараз я зможу. Я зможу. Все, я зможу.
Та ти зможеш.
Є. Все. І тут я дострибну, я дострибну, я дострибну.
Давай.
Ай, блін, майже ти бачив.
Давай ще раз давай.
Давай. Я ще пару разів попробую, може вийде.
Угу.
Мене. Так.
Давай. Блін.
Ой, блін. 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 А ні, я вже наперед блін сказала. Так. Давай, мені треба дострибнути. Ой.
<laughs> І тепер ти давай.
<laughs> Давай.
Ір, давай ти зможеш.
Я постараюсь, блін. Все, останній раз, останній раз.
Давай, добре, давай.
Все, я мушу це зробити, бо ми що не пройдемо цей паркур. І що тоді будемо робити?
Плакати. <laughs> Я жартую. Давай.
Жаль. Давай, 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 Іра.
Іду.
Давай, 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 давай.
Все, я просто себе настроїла, це розумію, правда?
Угу.
Ой. <laughs> Все, чекай.
Ой, як настроїлась.
Фух, давай. Фух.
Давай, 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 Ір, давай, давай, дострибни хоч туди дальше.
Добре. Ой. <laughs> Давай, останній раз, останній раз. Я це мушу зробити, ну як це так буде? Є, все, я мушу. Я вже зрозуміла. Ні, треба мені ближче підійти. Або ні, я здалека краще попробую. Ой. Треба було все-таки ближче.
Угу.
Так. Так. Є. Блін. А. Ще раз. Давай. Фух. Все, я зможу. Є. І тут ще треба буде дострибнути. Ой. <laughs> Давай.
Тепер я можу.
Давай.
Блін. Блін. Давай, давай. Хух, є. Блін. Давай ти.
А тепер давай я. Давай. Все. Ой, що я назад дивилась? Давай, все. Я тут вже пройду, все. Це я мушу зробити. Ближче я підійду. Краще трохи ось так. Ой. Все, останній раз і я це зроблю. Я вірю в це. Ой. <laughs> Вірю.
Угу, віриш.
Так. Ой-ой-ой. Так, все добре. І стрибаю, стрибаю. Ні.
Ха-ха-ха.
Все, останній раз.
Давай я.
Можна, Юр? Останній раз, будь ласка.
Добре.
Так, так, давай. Ближче трохи підійду. Ой, блін.
Може я?
Я вже стрибнула.
Давай.
Я вже стрибнула.
Два.
Так, все, нормально. І. Є!
Є, Ір, молодець.
Є!
Тепер давай я зрозумів, як тут здається кнопку.
Давай ти, давай.
Дивись, треба.
Давай. Я ніфіга не розумію, чесно кажучи.
Чекай, блін, де я йду? Чекай.
О, все.
Раз.
<laughs> Юр, що ти, Юр, там назад дивишся?
Я не знаю.
Давай. Давай майже.
Давай.
Давай ще раз, ще раз, давай.
Бо бач, треба натиснути на неї.
Є!
Є!
Вертаємося назад, давай.
Добре.
Добре, що ми доріжку проклали, а не. Бо ми перше не думали, що це потрібно. Думали, для чого це?
Ну, якби рахуй, дивись, зараз не проклали би.
То би ми не прийшли, наприклад, не пройшли ми ті драбинки, оце ми не пройшли. Ми все би не пройшли. Так. Я тут блін, попаркурив, вот. Правильно. <laughs> Так, ой, я нечайно, Юр, я забула.
Блін, Ір! Хоч би збереглося, хоч би збереглося, хоч би збереглося.
Я надіюсь, збереглось. Тут вибрано, йдемо на середину, хоч би, хоч би, хоч би. Я боюсь, мені страшно.
Давай, будь ласка. Мені теж.
Все. Ух, бач, тут відкрилося оранжеве.
Ага.
Оранжеве. Ну добре.
Є, фу.
І, можливо, ми на цьому вже закінчуємо.
Кінчаємо.
Всім па-па, з вами була Іра.
І Юра.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, потім знову лайки.
Ставте лайки.
Як відео вам сподобалось, знову лайки, а якщо не сподобалось, то знову лайки. Всім па-па!
Па-па.
Па-па!
Па-па.
<laughs> Ну все, добре, па-па.
Па-па. <laughs>
<laughs> Все, па-па.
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 Па.
Па.
Па.